Добрий день, діти. Хочу вас запитати, ви чи що? Скільки я вам раз сказала слухати вчительку з історії, чи вона до мене кожен день приходить і каже, що ви до неї не слухайте. Ви, ти, гальорка, зовсім? Ви дві подруги, що мені вчителька з математики підходить до вас і говорить, що ви шуміли. А, то ми писали контрольну. А, то дві подруги, що мені вчителька з мистецтва підходить до вас і каже, що ви шуміли. А два брата, що мені вчителька з української мови підходить до вас і каже, що ви не хочете виконувати вправу, а зразу, ну тільки на майданчику. Ви коли мене доведете?